Задушив і викинув тіло поблизу траси. Далекобійника підозрюють у вбивстві жінки. Її тіло днями виявили на дорозі Київ-Одеса біля відстійника для фур. Слідство з'ясувало, що сорокарічний водій із Хмельниччини зупинився перепочити на стоянці автозаправної станції. Там він познайомився із жінкою, з якою невдовзі посварився під час розпиття алкоголю. В ході конфлікту далекобійник задушив нову знайому, ліг спати, а вранці вирушив у дорогу. Через тридцять п'ять кілометрів він викинув тіло та поїхав далі у бік столиці. Поліцейські розшукали його аж на Львівщині. Чоловік у скоєному зізнався. Тепер він може сісти за ґрати на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу. В результаті спільної роботи слідчих та оперативних підрозділів поліції особу зловмисника було встановлено. Його розшукали та затримали на Львівщині. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримано в процесуальному порядку. За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Слідство триває.
Поліція затримала двох молодиків, які погрожували та вимагали тисячу доларів з одесита. Вони звинуватили потерпілого у неякісному ремонті генератора. За це вони вимагали заплатити тисячу доларів. Чоловік таки віддав частину грошей, але під час передачі іншої частини одного з фігурантів затримали правоохоронці. Другого вимагателя затримали вже за місцем його мешкання. Нині обидва в ізоляторі тимчасового тримання, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Чергова схема виїзду за кордон викрита правоохоронцями. Двоє жінок з Одещини за фіктивними документами намагались переправити за кордон двадцятишестирічного чоловіка. У нього на утриманні була неповнолітня донька, а організаторки схеми зробили йому ще два свідоцтва про народження дітей. Статус багатодітного батька надавав чоловіку право безперешкодного виїзду з країни для уникнення мобілізації. Втім, оборудка не вдалася, жінок затримали. Їм загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. Одеський хлібзавод може зупинити роботу, якщо не вирішиться питання із бронюванням працівників. Про це каже його керівництво. Зараз у деяких чоловіків бронь є, втім за декілька місяців вона зникне через зміни у процедурі. Яка ситуація на підприємстві зараз та чи можливо чоловіків замінити жінками? Дивіться у сюжеті.
Артем вже вісім років працює на хлібзаводі оператором виробничої лінії. Його функція не лише вмикати та вимикати конвеєр, а й замішувати суміш для випікання. Для цього треба перетаскувати важкі діжки.
Я делаю примерно триста килограмм начинки. Все эти триста килограмм мне нужно закинуть в дозатор. В ночную смену у нас намного больше заказ, и э, где-то в ночную смену полтонны начинки.
На лінії мають працювати двоє операторів, проте Артем вже чотири роки без напарника. Робота складна і виконувати її можуть лише чоловіки. Та навіть не всі вони витримують стажування.
Найти человека на такую должность очень, очень трудно. Не каждый человек здесь как бы выдерживает физический труд плюс жара. Бывают люди, что стажируются, приходят, говорят, что не, мы лучше будем там в кафе где-то зарабатывать свои там десять тысяч, но здесь мы не будем. Как говорят, здоровье дороже.
У самого Артема броні немає. Чоловіку двадцять сім років. Якщо і його мобілізують, то лінія закриється або у кращому випадку буде виробляти значно менше.
Если их не будет, то я не знаю, что без мужчин тут делать. Тут тяжелая работа.
У Анатолія, який працює тут водієм, бронь поки є. Але восени він може її втратити, каже директор хлібзаводу, бо змінилися правила бронювання працівників. Жінка працювати водієм не зможе, бо робота фізично важка і виснажлива. Чоловік за день вантажить до сотні палет із хлібом, кожна з яких важить по чотирнадцять кілограмів.
Ну, ми і фасуємо, і грузимо, так як і експедитор, і водій. І доставка, і як експедитор також нужно на магазини, на всі е, точки доставити, це фізична праця.
Одеський хлібзавод – це чотири підприємства по області. Загалом це понад тисяча працівників, третина з яких мають бути чоловіками, зважаючи на фізичну складність роботи. Наразі у хлібзаводу і так нестача кадрів. Відкрито понад дві сотні вакансій. Чоловіки звільняються у тому числі через те, що не можуть отримати бронь.
Є сім критеріїв, треба відповідати мінімум трьом із них. І ми не можемо відповісти трьом, ми відповідаємо тільки двом. Хоча при цьому ми визнані об'єктом критичної інфраструктури тим же самим Мінагрополітики.
Хлібзавод не відповідає так званому зарплатному критерію. Аби забронювати працівника, йому треба платити близько п'ятнадцяти тисяч гривень, пояснює директор підприємства. Але щоб підняти рівень оплати, треба підвищити вартість хліба. Зробити це хлібзавод не може.
Чому зарплата низька? Тому що саму роботу, яку потрібно робити, вона не треба, не потребує ніякого там мислення. Ти просто стоїш возле печі і складуєш хліб. Да? От вона виїжджає з автоматичної лінії, а ти просто його складаєш. Монотонна робота, яку потрібно робити одинадцять годин. Ну, просто прості возле, а температура хлібу, який виїжджає з печі, дев'яносто вісім градусів мінімум.
І вокруг тебе температура щонайменше двадцять вісім градусів.
Крім того, ціни на продукцію моніторять контролюючі органи, тому хлібзавод не може ставити їх на власний розсуд.
Зараз ми підняли на п'ять відсотків в зв'язку з подорожчанням електроенергії, так у нас вже там, за, за тиждень, як ми підняли, у нас більше як двадцять жалоб, скарг пенсіонери особливо, тому що ми, наприклад, підприємство, яке випускає по офіційній статистиці п'ятдесят чотири цілих два десятих відсотка всього хліба в місті Одесі і Одеській області. І ми моніторимося обласною адміністрацією, міською адміністрацією, здаємо щотижня, навіть не щомісяця, а щотижня звіти про кількість виробленої соціальної продукції. Не можемо просто так підняти ціну, поки не погодимо і не узгодимо підвищення цієї ціни з тією ж адміністрацією.
Зараз бронювання мають тридцять вісім відсотків чоловіків, які працюють на хлібзаводі, каже його директор. Але восени термін дії броні закінчується. Тож як підприємство працюватиме далі, незрозуміло. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, сьомий канал.
Національний банк України заборонив використання кредитних коштів клієнтів для участі в азартних іграх. Відповідні норми почнуть діяти з двадцять другого червня. Про це повідомила прес-служба ен бе у. Регулятор вважає, що це допоможе зменшити ризики для безпеки та стабільності фінансової системи. Нагадаю, наприкінці березня військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади зе ес у Павло Петриченко зареєстрував петицію з проханням до президента звернути увагу на шкоду, якої гральний бізнес завдає українській армії та суспільству. Петиція за день набрала двадцять шість тисяч голосів. Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату додаткової грошової допомоги для пенсіонерів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Гроші зможуть отримати люди з прифронтових областей. Право на отримання допомоги мають пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі меншому за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій та не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.